Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в автомобіль Lexus R X дві тисячі шістнадцятого року випуску. Штатна наша мультимедіа виглядає отаким от чином. Маємо тут джойстик для управління, котрий виглядає отаким от чином, бо є ще крутілочка, є ще сенсор. Тут у нас отакий от джойстичок, як мишка. Ця штатна мультимедіа доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою з'являється у вас функціонал у вигляді Apple CarPlay і AndroidAuto. Викликається кнопочкою медіа, меню, перепрошую. Тобто, друзі, штатна мультимедіа залишається такою, як і була. Вона доукомплектовується додатковим блоком. Блок цей ховається в торпеду автомобіля. Таким чином, оригінальна медіа залишає свій функціонал. На ній з'являється додатковий е, відеоінтерфейс, в котрому є Apple CarPlay, AndroidAuto і ще декілька функцій, про котрі ми розкажемо в цьому відео. Цей блок максимально інтегрований в автомобіль, тому що працюють всі необхідні функції, котрі мають працювати в автомобілі: керування джойстиком, перехід в оригінальну задню камеру, кнопки на кермі працюють, бачить штатний Bluetooth, тобто максимально інтегрована наш блок, максимально інтегрований в автомобіль. CarPlay, ось ми бачимо, він у нас на весь екран, якість зображення теж можете бачити доволі гарна. CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В CarPlay є навігаційні додатки, Google карта, Waze, Sygic, TomTom. В CarPlay є музикальні додатки, Spotify, Apple Music, YouTube Music, є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими недавними, недавними набраними контактами, ізбраними. Є функція Siri і є месенджери, тобто ті е, програми, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем. Це політика безпеки Apple. В CarPlay немає YouTube, Netflix чи якихось розважальних додатків, Instagram чи щось подібне, тільки те, що необхідно для керування автомобілем. В першу чергу це навігаційні, повторюся, наприклад, Google, Google карта. Немає більше необхідності вішати сюди телефон з загруженою навігацією. Тепер ваша Google карта або ваш Waze, тот, що у вас на телефоні, він є в, на екрані автомобіля. CarPlay працює у нас в бездротовому з'єднанні. Зараз вам покажу, ми заходимо в Google карту. Можемо прокладати маршрути декількома варіантами. Ну, зараз прокладемо з телефона, тобто ви заходите в Google карту, вводите тут, наприклад, вулиця, перепрошую, вулиця Хрещатик. Нажимаємо ОК, маршрут, і у нас синхронізується повністю з нашим, наш телефон з нашим головним пристроєм. Тобто можна керувати з телефону, можна це робити з джойстика, тобто з екрану автомобіля. Це робиться таким чином. Робимо назад, можемо робити пошук, голосовий пошук. Вулиця Хрещатик.
І нам прокладає маршрут на вулицю Хрещатик. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні, тобто це синхронізація з вашим телефоном. А, ось, тобто таким чином працює навігація, а, музика у нас, наприклад, от у нас наш Spotify. Включимо трек. Перед тим, як ми його увімкнемо, скажу один нюанс, котрий є, в, коли ви встановлюєте блоки, наші блоки CarPlay. Звук штат в мультимедіа заходить через істочники, котрі є в мультимедії. Доволі все просто. Тобто тут у нас в нашій мультимедії є істочники, в цьому автомобілі у нас їх два, це A U X і це штатний Bluetooth з'єднання. В інших автомобілях є ще там U S B, амішки, є різні істочники звуку. В даному випадку звук ми заводимо через ці істочники, тобто або через A U X, або через штатний Bluetooth. Що мається на увазі? Нічого нікуди фізично під'єднувати не треба. Просто ми там, де медіа, вибираємо в даному випадку, наприклад, A U X, йдемо в штатний наш CarPlay, включаємо музику і слухаємо, як звучить наш штатний, е, наш штатний A U X в цьому автомобілі.
Ну, ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я відчу...
A U X – це аналоговий звук, він має свої обмеження, тому якщо вас не задовільняє якість звуку в вашому A U X, ви можете вибрати замість A U X штатне Bluetooth з'єднання отаким от чином. І так же само йти в CarPlay. А, і давайте прослухаємо той же самий трек, але тільки тепер на Bluetooth з'єднанні. Так же само йдемо в CarPlay, нажимаємо Play.
Ну, ось я вже більше нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. Закінчився ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Гей, хоч сьогодні не йди. І я відчуваю, як
Штатне Bluetooth з'єднання грає краще, ніж A U X з'єднання, ніж A U X передача музики в даному випадку. А різниця в тому, що на штатному Bluetooth з'єднанні в навігації у вас не будуть говоритися навігаційні підсказки «поверніть направо, поверніть наліво». Вони передаються тільки, якщо у нас вибрати штатні мультимедії, отут от A U X. Це важливо. Тобто або A U X і якість звуку така, як на A U X з штатними навігаційними підсказками, або штатне Bluetooth з'єднання,
Я падаю в небо,
перепрошую, штатне Bluetooth з'єднання, але без навігаційних
і краю нема.
але без навігаційних підсказок. А, от такий от нюанс по звуку. Це важливо, друзі, а, зрозуміти, який тут є нюанс. Так, в всьому іншому CarPlay нічого не відрізняється, того що від оригінального CarPlay, скажімо так, того що сам софт CarPlay, він в вашому телефоні. А, наше обладнання, воно максимально інтегроване в ваш автомобіль. Тобто, повторюся, Joystick, клавіші на рулі. А тут в нашому автомобілі у нас оригінальна задня камера. Вийдя в реверс, нам загружається наша задня камера. Вийдя в паркінг, нам переходить в Apple CarPlay або в те місце, де ви були. А, тобто максимально інтегровано в автомобіль. Якщо у вас немає задньої камери, то в нашому обладнанні є відеовходи під передню задню камеру. Тобто, поставивши Apple CarPlay, можна докомплектувати ваш автомобіль або передньою, або задньою, або і передньою, і задньою камерою, якщо її у вас немає. А, так, друзі, керування CarPlay у нас от нашим штатним Joystick. Е, скажу чесно, а, і штатну мультимедіа цим Joystick доволі специфічно керувати, а, тому ця специфіка, вона і залишається в керуванні Apple CarPlay. Власники е, Lexus з таким е, е, Joystick для керування, з такими мультимедіа, вони зрозуміють, про що я кажу. Тобто ваш Joystick залишається штатний і е, управління цим Joystick по тому ж принципу, що і в штатній мультимедії, тобто до нього треба а, звикнути. А, так, що ще сказати? CarPlay є а, для власників Android телефонів, також в нашому обладнанні є AndroidAuto, аналогічна програма для Android телефонів, а, котра до, до, ну, можна використовувати також такі ж майже самі додатки, але тільки на базі Android телефонів. Е, окрім відеовходів під передню задню камеру, в нашому обладнанні ще є ю ес бі-флешка, окремо кидаємо, ю ес бі-порт, теж можна аудіо-відеофайли з флешки дивитися. І функція MirrorLink, вона теж є в нашому обладнанні, працює по дроту, можна дублювати екран телефону на екран автомобіля, теж доволі специфічна функція, але вона є. Отже, Apple CarPlay, AndroidAuto, можливість під'єднати камери, ю ес бі-флешка і MirrorLink. Це все з'являється у вас, коли ви встановлюєте додатковий блок, вашу штатну мультимедію від компанії CarPlay Ukraine.
А, так, друзі, що ще сказати? Ну, CarPlay — це реально зручно, а, тому що на вашому оригінальному екрані з'являються всі ті програми, котрі у вас необхідні для кермування. Повністю синхронізація з телефоном, з'єднання у нас бездротове, ми бачимо наш телефон, котрий працює. А, нема більше необхідності ваш гарний красивий автомобіль вішати сюди на телефон на рефлектор решітки. Все необхідне є тепер на вашому оригінальному великому дванадцятидюймовому екрані, як в цьому автомобілі. А, так, друзі, компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там знаєте більше інформації. На нашій YouTube сторінці зможете подивитися е, різні відеообзори на різні автомобілі. YouTube сторінка наша називається CarPlay Ukraine. Заходьте, підписуйтесь, ставте ваші лайки. Е, також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram. Самі ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво в Одесі, Харкові, Львові і Дніпрі. Встановлюємо CarPlay в штатні мультимедійні системи за допомогою доставляння додаткових блоків. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь CarPlay Ukraine.